Доброго дня, друзі! Ну що ж, встановили ми буржуєчку на зиму для наших свиноматок, щоб тут було тепло. Нам потрібно добре прогріти приміщення для того, щоб все висохла наша епоксидна фарба, ось яку ми будемо дороблювати сьогодні-завтра. Ось купили ось таку буржуєчку. Наша перша кава вариться, піддувало. А таке у нас дека для того, щоб висипати попіл. Тут у нас регульов... регульовка. Регулюємо отаким кружечком тягу. Ось це додаткова тяга. Ось. Отакий сільський вайб. Краса просто неймовірна. Тепло дає дуже-дуже класно. Е, до речі, ми тільки запалили, вона одразу почала грітися. Хвилини дві, і вона вже була така, що аж руку не можна було приложити. Ось, яка у нас тяга. Вогонь аж через верх. Ось так. Тут є місце для того, щоб можна було поставити якусь каструльку, нагріти водичку для того, щоб помити свиноматочок. Ось ошпарити окропом для того, щоб краще змивалася е, чорна сажа з свинок, коли ми їх осмалюємо, осмалюємо до чорна. Ось, наливаємо першу каву нашу. Так працювати ми любимо дуже-дуже-дуже. Ось такі справи. Поки поставимо сюди, на епоксидну фарбу ставити не будемо, тому що нам завтра її фарбувати. Сьогодні все помиємо, підготовимо, для того, щоб воно це все просохло. Буржуєчка, я думаю, свою справу зробить. От, ось такі справи. Працюємо, ще багато чого є вам показати, ще багато чого є вам розказати. Ось, це вже завтра все я планую з Дмитром доробити. От, і показати вам відео. От, до зустрічі, підписуйтесь на наші канали, ставте коментарі, реакції, слідкуйте за нами. До зустрічі!